Ще з приводу сала цікаво, да?
Так. Ой, це ж, це ж корисний, це ж корисний жир. Це ж омега дев'ять.
Я не можу, я не можу це чути. <laughs> Ну, давайте розвінчимо міф.
Це, о- це корисний жир, це омега дев'ять. Це те, що класно.
Добре, а як ліпопротеїди низької щільності і тригліцериди до цього відносяться?
Е, Там немає омега шість, тому немає такого <laughs> впливу на о- о, як омега шість.
Олена В'ячеславівна, можна замовити вам лекцію про сало наступний раз?
Давайте, я із задоволенням.
<laughs> Да. Давайте розберемо його так детально, щоб у нас вже міфів не існувало.
Давайте,
Давайте, да?
давайте, давайте.
Домовились, тому що тут теж є питання, <laughs> воно звучить, може, не так, <laughs> знаєте, типово для медицини, але це перше питання від особливо чоловіків української нації. Ну, жінки якось не дуже, да? Да-да-да. Да-да-да, да-да, точно. Давайте так, атеросклеротичні серцево-судинні захворювання і сало.
І сало.
Цікаво, чи є доказова база? От взагалі дійсно цікаво.